Вас вітає фірмова студія Miele Дніпро. В цьому відео ми більш детально познайомимось з пральною машиною Miele WEI 865 WPS. Вона поєднує в собі стриманий сучасний дизайн Chrome Edition з прямою панеллю та досить обширний функціонал при інтуїтивно зрозумілому керуванні Comfort Sensor. Дана модель розрахована на завантаження до 9 кг. Це дозволить прати ще більше білизни за один раз. А особлива сотова структура барабану збереже ваші речі в ідеальному стані. Завдяки цій структурі утворюється тонка водяна плівка, яка мінімізує контакт тканини з металом барабану під час прання. Відмінною особливістю даної моделі є наявність яскравої світлодіодної підсвітки барабану для ще більшого комфорту експлуатації. Також ця пральна машина обладнана системою PowerWash 2.0 та програмою Quick Power Wash. Пральні машини з такою системою можуть прати речі на 40% швидше та економічніше. Відбувається це завдяки додатковому рециркуляційному насосу. Це дає змогу прати речі швидше, не втрачаючи ефективності. При цьому, завдяки системі PowerWash у вас з'являється можливість використовувати опцію Single Wash. Ця опція значно скоротить час програми, якщо вам потрібно випрати невелику кількість речей. Її можна використовувати майже в кожній програмі прання. Наявність системи автоматичного дозування TwinDos є ще однією перевагою даної моделі. Завдяки цій системі прилад автоматично дозує необхідну кількість миючого засобу UltraFast 1 та UltraFast 2 у відповідний час. Тепер не потрібно кожен раз відміряти та засипати миючий засіб. Прилад зробить це за вас автоматично. Просто встановіть спеціальні картриджі у відповідний відсік, а на панелі керування оберіть колір білизни та ступінь її забруднення. Завдяки комбінації таких технологій дана пральна машина має максимальну енергоефективність та економічність, яку можна відслідковувати, нажавши спеціальний символ на панелі керування. Відсік для миючих засобів AutoClean складається з відділу для основного та попереднього прання, а також має відсік для капсул або кондиціонеру. Завдяки капсулам можна зручно обробляти речі, для яких потрібен особливий догляд. Для цього встановіть капсулу у відсік, натисніть відповідну кнопку та оберіть її тип. На вибір завжди доступний великий асортимент капсул під будь-які потреби. Окрім цього, на панелі керування можна активувати такі функції, як легке прасування або більше води, а в окремому підменю опцій доступно ще 8 додаткових опцій на вибір, а саме швидка, плями, попереднє прання, замочування, інтенсивна, екстра тихо, екстра дбайливо та для алергіків. До речі, цю модель пральної машини можливо встановити під стільницю висотою 82 см або в колону разом із сушильною машиною, що дуже зручно. Дана модель має аж 23 програми прання, 11 з яких вказані безпосередньо на панелі керування. Це бавовна, делікатна, тонка білизна, вовна, шовк, сорочки, програма Mobile Start, яка дозволить налаштувати віддалене керування приладом через Wi-Fi, Quick Power Wash, темні речі, джинси, Eco 4060 та просочування. Та додаткові програми, такі як бавовна гігієна, верхній одяг, Експрес 20, спортивні речі, автоматична плюс, подушки, гардини, пухові вироби, нові речі, перини, полоскання, злив та чищення. Там же ви знайдете меню установок, де ви зможете обрати мову, налаштувати систему Windows, ступінь забруднення, гучність зумера, підтверджуючий сигнал, витрати, пін-код для захисту від дітей, виставити одиниці вимірювання, яскравість, режим дисплею, інформацію та багато інших корисних налаштувань. Отримайте ще більше можливостей та задоволення з пральною машиною від Miele.